Шість питань на порядку денному та двадцять п'ять міських обранців у сесійній залі. В Ужгороді тридцять першого серпня відбулася позачергова сесія міськради. Менш аніж за півгодини депутати прийняли низку рішень, серед яких присвоєння звання «Почесний громадянин Ужгорода» посмертно сорока семи військовим.
У зв'язку з тим, що у нас місто буде через декілька днів святкувати тисячу сто тридцять років від дня першої згадки, ми сьогодні прийняли рішення про, значить, нагородження відзнакою посмертно почесний громадянин міста Ужгород, це військовослужбовці, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Наступний четвер у нас буде урочиста сесія, де ми будемо нагороджувати сім'ї, родини загиблих воїнів. Сьогодні прийняли рішення про безоплатну передачу квартири. Це Олег Гончарук, це Герой України.
Полковник Олег Гончарук з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять другого року служив у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Зокрема, із дві тисячі дев'ятнадцятого очолював її.